Привіт усім! Сьогодні приїхали на будівництво. У нас буде такий день наведення порядків. Бо ми сьогодні ще й з помічницею. Так, і поки помічниця тут зайнята, ми підемо трошки попрацюємо, бо це
Ні, ні, не йдіть працювати.
не можна.
Не можна.
Так, по плану хочемо трохи сьогодні вигребти. В принципі, вже все просохло, тому будемо займатися порядками зараз. І ще думаємо досипати ось цю яму, яку ми ще з літа не досипали. Вже, в принципі, глина просохла. Потрібно засипати, бо ще й те, що було, дуже сильно просіло. Так, тому потрібно б доробити. Глини в нас тут вистачає. Будемо брати з краєчку там, де сухіше, бо якщо в глибину кучки, мені здається, ще вона не досохла. Повернемось до нашого саду. Брат Владислава на днях приїжджав і обробив наші дерева бордовською сумішю, чи як це правильно назвати, хто знає, ті зрозуміють. Це допомагає від шкідників, від грибків. Так, і тепер все так гарно, акуратно виглядає в нас, де саджанці обрізані, акуратний садок доглянутий. Будемо надіятися, що в цьому році дерева нам дадуть хороший приріст, а також чекатимемо на плоди. Ця черешенька вже наша, ми її садили, вона вже така велика. Так, ця яблунька вже була з тою черешнею. Ну, загалом уже ось так наш сад виглядає. Вернемося до роботи.
Так, а тепер треба доробити те, що я не доробила з осені, бо в мене таки не було часу, щоб пообрізати квіти. Довелося брати сікатор, так як хризантеми досить тверді. До речі, цей сорт досить морозостійкий. Це звичайні хризантеми, не гібридні, вони квітнуть такими дрібненькими квіточками. І тому у нас уже вони років 10, ми їх ніколи не викопуємо на зиму.
Десь сонечко, така класна погодка. Я нарешті трошки поприбирала на клумбах, бо восени на цей часу не було. У нас була з Владом одна ціль — залити підлогу по будинку, так як у нас тепла підлога. До речі, ми почали пізно знімати, можна було б зняти ще про заливку відео, але вже ми почали знімати тоді, коли залили підлогу. Якщо чорнову стяжку допомагали там нам хлопці батько Влада, брат Влада допомагали заливати, то чистову стяжку ми з Владом заливали самі вдвох, і ми дуже сильно поспішали, щоб встигнути залити до морозів. Так як ви знаєте, що при морозах заливати не бажано. І нам в цьому році дійсно повезло, бо листопад місяць був теплим, і грудень такий був також відносно не суворий. І ми ловили ті періоди, коли була плюсова температура, і заливали вдвох. То так, було все екстремально <laughs> досить.
Досточку не варіант положить, щоб не на холодному бетоні сидіти.
Нормально, він не холодний. Не тріпайся, бо в мене запись іде.
Тобі кажеться. Да. Ми ж переживаємо.
Так я ж в курточці сижу. Звичайно, було легше б когось найняти, скажете ви, але так як Влад сказав, що людей потрібно наймати, за ними потрібно дивитися. І якщо наймати людей, то будуть швидше закінчуватися гроші, і від того ми швидше не побудуємось, бо в нас просто будуть закінчуватися гроші, і у нас на півроку ставатиме будівництво. А так ми самі своїми силами потроху робимо, наскільки вистачає коштів, та і все. І, в принципі, ну, ми кожні вихідні приїжджаємо, щось робимо. Так само і з підлогою. І тим більше заливати підлогу небезпечно наймати людей тим, що там ідуть контури теплої підлоги, і ну, якщо десь хтось щось продавить і лопне труба, то працівникам буде, як то кажуть, все одно. Вони зальють підлогу та й все. Ну, типу, ми й не знатимемо навіть, що там десь щось. А потім, коли запустимо отоплення, почнуться протікання і ну, що ми будемо з цим робити. Тому ми самі заливали, наскільки вистачало сил, часу, ночами, днями і ночами, так як виходить, що ми можемо працювати тільки на вихідних, тому заливали, коли виходило. На вихідних до 12 ночі інколи доводилося працювати. Малу або відвозили до мами моєї, або залишали з батьком чоловіка, там, як виходило через раз хоча б, щоб і так, і так, і так накладно.
Так, Владислав вирішив зразу і підкидати травичку з корінням, щоб вона приростала, щоб зразу заростало травою.
Тут давидка, да.
<laughs> Ми таким чином травичку по всьому двору підсаджуємо, підкидаємо.
Я яблуко.
Там, де викопуємо, перевозимо, там, де не вистачає, і отак от.
Ну, Воля, бачиш, воно ж м'якеньке, я не
Папа,
Угу.
трамбував, зато тепер все траву хоп і трамбував.
папа, папа,
Ну, головне, щоб дощик пішов, тоді вона.
Та воно влага.
І зразу вже коріння.
Земля волога, воно корениться.
Коріння вже зразу буде, і не буде і грязюки такої, не тягнутиметься, трава підніметься і буде все прекрасно.
папа, поведися кудись. Папа, туди будь. А туди.
Отуди.
Отуди треба, Софія підказує, треба отуди.
Зараз я травичку виберу
Да, Софія? Папа туди не накидав, пропустив.
і туди накидаю.
Тут, тут. Ей.
Ей.
<laughs>
Тут. Тут.
Ну зараз давай. Зараз я висиплю. Воно, Софія, відходь.
Ось таке.
Опа. Туди.
А, багато. Об'єн. Багато.
Раз. Зараз я так возьму.
То небагато, вона ще ж трамбується.
Да.
Давай.
І отак.
Бо це ми цю роботу не доробили ще з літа, залишили, а тоді пішло одне, друге, третє.
Мама, ходити, да?
І так ми не доробили, а це ще трошки всілася глина, то заодно ми досипали ту яму, яка була ще з літа, і там, де попросідало, Влад попідсипав свіжого. Попросіло сантиметрів на 10. Це в цій ямі у нас іде труба на воду і труба з дротом для насоса. А, ні.
Не дріт, а провід, лучше кажи.
Нема там провода, там тільки труба під провід.
Ну, під провід.
Да, бо ось у нас виходить цей кут. Тут у нас буде котельня з того боку і вхід води я вам показувала. Там, де ми будемо ставити гідробачок, десь воно приблизно ось тут. Тут у нас вкопана десь на метр труба, да? Метр 20, да. У нас, як це правильно сказати, більша земля, в принципі, не промерзає, тому для нашого регіону метра 20 достатньо. І ось так у нас іде тут траншея, в якій труба під воду і труба, в якій буде дріт на насос. Труба у нас вже закопана, і в цій трубі у нас іде Проволока, коли ми купимо насос, ми протягнемо туди дріт. Ми в минулому році садили гладіолуси, бо не було де садити, то, до речі, в глині гладіолуси також прекрасно ростуть, як виявилося. А ще в нас тут росте цибулька з минулого року.
У нас же тут ще помідори ростуть.
Помідори росли, да, ну, тут перець. Та посадили просто так, але там щось перець не вродив, а помідорки, до речі, були. Так що, в принципі, навіть у такому ґрунті може щось рости. Ну, Влад сюди ще трохи попідсипав був землі зверху. Зараз вигребемо нашу полуницю. В цьому році ми хочемо її якось пересаджувати вже. Можливо, переносити її на город. Щаслива дитина лежить в листі.
Ти забудь.
Да, Софія? Тобі класно в листі лежать?
А поки ми з Софійкою поїхали додому, бо їй був час спати, Владислав вирішив передвинути ці блоки, адже вони заважають виїжджати. Тому він вирішив їх трошечки здвинути вбік, щоб я не прочесала автомобіль. Ну, а на сьогодні це все, що ми встигли за один вихідний. Тому дуже дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані, а також проявляйте актив під відео, ми вам будемо дуже вдячні.